Вітаю! Сьогодні всі українці переживають складні часи. Війна вплинула на всі сфери нашого життя: світогляд, побут, економіка, політика, відносини між людьми. Але найбільшого емоційного стресу зазнають українські діти. Дехто з них переживає, бо нічого не розуміє, а хтось все розуміє та не може нічого змінити, від чого ще гірше. Тому перед українськими вчителями сьогодні стоїть більш важлива місія, ніж була колись. Якщо раніше нашими основними завданнями було надання освітніх послуг, забезпечення гармонійного розвитку учнів, виховання особистості, то тепер в пріоритеті стоїть збереження психологічного здоров'я вихованців. Освітяни нашої країни вже майже рік живуть за новими реаліями дистанційного навчання в умовах воєнного часу. Організація освітнього процесу відтепер має нові аспекти, а саме психологічна та емоційна підтримка дітей, оптимізація навчального навантаження учнів, спілкування, перемикання уваги дітей, розуміюче ставлення до переживань учнів та їх неуважності, адаптація навчальних програм до сьогоденних умов. Ми всі зрозуміли, що сьогодні ефективність навчального процесу залежить не від кількості вивченого матеріалу, а від психологічного здоров'я учнів. Але перед керівниками гуртків сьогодні стоїть ще одне важливе завдання – забезпечити потребу дітей у творчій реалізації. Тому сьогодні хочу поділитися з вами успішними практиками щодо створення сприятливого психологічного клімату в закладі позашкільної освіти з досвіду педагогів Білгород-Дністровського центру дитячої творчості. По-перше, кожне заняття в наших гуртках починається з так званих добрих слів. Під час цієї вступної вправи учні та керівники мають виразити іншому учаснику освітнього процесу добрі побажання або визначити позитивну рису іншого вихованця чи викладача. Найчастіше діти виражають такі думки: «Ти дуже гарна, з тобою приємно гратися, ви справедливий, бажаю тобі вдалого дня». Активно впроваджуються в роботі нашого центру групові психологічні тренінги, під час яких забезпечується емоційна складова психологічного розвитку дітей. Задля цього наші педагоги використовують різноманітні методичні прийоми. Наприклад, емоційне сприйняття музики. Діти слухають музичний фрагмент, а потім мають відповісти на питання. Наприклад, які емоції викликає у вас прослухана мелодія, з яким словом у вас асоціюється дана музика, або який колір ви бачите під час прослуховування даного музичного фрагменту.
Коли учням початкової ланки я поставив запитання, яке свято ви уявляєте, коли чуєте дану мелодію, хтось відповів Новий рік, день народження, Різдво. А одна дівчинка сказала, що вона побачила майбутній день нашої перемоги. Було дуже радісно почути, що навіть наймолодші громадяни нашої країни так твердо вірять в нашу перемогу. А на іншому завданні я запитав дітей, яку людину ви згадуєте під час прийняття певної мелодії. Хтось із дітей згадав свого батька, який пішов захищати нашу батьківщину, а хтось сказав, що сумує за хрещеним, який також на війні. Дуже зворушливо відповіла одна дівчинка-переселенка, яка поділилася, що вона дуже скучила за своєю вчителькою, яку не бачила з початку повномасштабного вторгнення. В такий спосіб досягається усвідомлення дітей, що вони не наодинці зі своєю проблемою, адже інші вихованці відчувають схожі почуття. Актуальною також є передача емоційного стану засобами образотворчого мистецтва. В контексті даної вправи дітям пропонується зобразити у вигляді малюнку різні емоції та почуття, наприклад, любов, страх, гнів, вдячність. Наступним етапом стає розкриття певної соціально-психологічної теми за допомогою зображувальних засобів, такі як «Моя мрія», «Моя сім'я», «Війна», «Мир». Коли у травні дві тисячі двадцять другого року на одному з групових психологічних тренінгів діти отримали завдання намалювати свій дім, п'ятирічна дівчинка з Миколаєва зобразила багатоповерхівку чорного кольору, а поряд з нею велику чорну пляму. Презентуючи свою роботу, вона зазначила, що це, цитую, бомбочка, від якої потім чути вибух. Так, це складно і важко усвідомити і пережити, але нашим дітям важливо це проговорювати в колективі та відчувати підтримку оточуючих. У такій ситуації педагог має запропонувати дітям альтернативне завдання, наприклад, за темою «Дім моєї мрії» або «Моя Україна після перемоги». Виконання такої вправи налаштує дітей на більш позитивний настрій та зміцнить їх віру у світле майбутнє нашої країни.
Важливим для психологічного розвантаження під час гурткового заняття є можливість вільного спілкування. До або після опанування навчального матеріалу обов'язково потрібно дати дітям трохи вільного часу, аби вони просто поговорили, поділилися своїми враженнями. Особливо це потрібно тим дітям, які виїхали за межі міста, а тим більше країни. Адже гуртківці молодшого віку перебувають у стані глибокого стресу через кардинальні зміни умов існування, який виражається у злості та ображеності. А вихованці більш старшого віку часто відчувають синдром біженця, що супроводжується відчуттям безпорадності, почуттям провини перебування у безпеці та добробуті, підвищеною дратівливістю та спалахами агресії. Таким дітям необхідно хоча б в онлайн-форматі повертатися в звичне середовище, спілкуватися зі своїми друзями та викладачами, ділитися своїм досвідом та обмінюватися новинами, поки не завершиться процес адаптації та пристосування до нових життєвих умов. Підтвердженням цього є постійні прохання дітей не вимикатися, коли завершується заняття, і хоча б трохи побути на зв'язку. Навесні дві тисячі двадцять другого року педагоги Білгород-Дністровського центру дитячої творчості проводили майстер-класи для дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Метою таких занять було забезпечення творчої орієнтації дітей, а саме допомога у виборі напрямку, напряму позашкільної освіти, який вони хочуть опанувати. Але під час проведення цих заходів для нас особливо важливим було надання першої психологічної допомоги. Завданнями першої психологічної допомоги є формування відчуття безпеки, зв'язку з іншими людьми, спокою і надії, сприяння доступу до соціальної, фізичної та емоційної підтримки та зміцнення віри в можливість допомогти собі та оточуючим. Перша психологічна допомога передбачає оцінювання потреб і проблем, ненав'язливе надання практичної допомоги та підтримки, розради та заспокоєння, захист від подальшої шкоди, надання допомоги в отриманні інформації та забезпеченні базових потреб і, головне, керування принципом «не нашкодь». Можу твердо сказати, що наші педагоги змогли надати якісну першу психологічну допомогу дітям-переселенцям та їх батькам. Адже ми допомогли їм розподілитися по гуртках, напрям роботи яких вони обрали, досить швидко асимілювали їх з вихованцями колективів, що дозволило їм знайти нових друзів, а також спільними зусиллями вихованців гуртків та їх батьків могли презентувати їм подарунки – рюкзаки, олівці, ігри тощо. І на сьогоднішній день ці діти є повноцінними гуртківцями нашого закладу.
Ще одним дієвим методичним прийомом для збереження стресостійкості вихованців є часта зміна видів діяльності. Важливо, щоб діти час від часу перемикали свою увагу на різні завдання. Наприклад, окрім звичайних гурткових занять з використанням дистанційних технологій навчання, можна створювати разом з дітьми різні творчі проекти, до яких обов'язково долучати дітей, які перебувають за кордоном. Яскравим прикладом заходів такого плану є масштабний інтеграційний мистецько-патріотичний проект «Час обрав нас», до створення якого долучилися вихованці різних гуртків нашого центру. Під час роботи над даним проектом, а це березень-квітень дві тисячі двадцять другого року, дехто з дітей вже був за кордоном. Це і Молдова, Польща, Німеччина, Болгарія тощо. Але завдяки технологіям дистанційного навчання діти залишилися на постійному зв'язку зі своїм колективом, друзями, керівниками і мали можливість використати знання, отримані під час навчання у гуртках, та набути власного практичного досвіду в обраному напрямку роботи. Вдалий результат такої дистанційної проектної діяльності підтверджує нагорода Гран-прі, яку виборов цей проект на міжнародному фестивалі конкурсі мистецтв «Яскраві таланти весни двадцять двадцять два». Пропоную переглянути фрагменти проекту.
Не вірили, не розуміли, яка в нас може бути біда. Земля в дурманному тумані, весни звичайної жнива. І сонце щедро так світило, не начебто в останній раз. Все це було, усе це було, і ніби не було у нас.
Не запитуйте, не буду. Не буду про це. Ні, я зможу з вами поговорити. Треба дуже великі зусилля, щоб зрозуміти все це. У мене таке відчуття, що у кожного з'явилось своє життя. До цього воно наче і не потрібно було. Навіть і не замислювалося, що і для чого, і що буде далі. Це були почуття перших днів. Ми залишили не тільки рідний край, а ціле життя.
День двадцять п'ятий на порозі, а ти не вдома, при дорозі, останнім фото на стіні, як жертва страшної війни.
Вірю, з тобою я наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди
Перемагає і переможе любов.
У березні-квітні був організований флешмоб авторських віршів на тему війни в Україні. Вірш, який написала Єлизавета Попова, вихованка зразкової музично-драматичної студії «Теремок», був записаний разом з іншою нашою вихованкою Варварою Дорошенко у Болгарії та презентований в рамках мистецького марафону «Віримо у перемогу. Діти України рідній країні». Також ми часто проводимо онлайн-масові заходи, різні челенджі, флешмоби, акції, до яких активно долучаємо вихованців наших гуртків та учнів місцевих шкіл, в тому числі й тих, хто знаходиться поза межами країни. Так, ми створили з дітьми челенджі «Це українське» до Дня Державності України та Дня Незалежності України, Україна прапорить до Дня прапора, онлайн-вітання до Дня працівників освіти, челендж до Дня української хустки, акцію «Запали свічку пам'яті», присвячену вшануванню пам'яті жертв Голодомору та багато інших заходів. Але погодьтеся, що збереження емоційного стану дуже залежить від офлайн-зустрічів із живим спілкуванням. Окремим напрямком діяльності нашого центру за останній рік є організаційно-масова робота з національно-патріотичного виховання дітей та молоді Білгорода-Дністровського. Таким чином, нами були організовані вишиванковий флешмоб, акція вшанування пам'яті загиблих дітей у російсько-українській війні «Пам'ятаємо, не пробачимо», флешмоб «Дякуємо» на честь перемоги України в Євробаченні двадцять двадцять два, благодійні ярмарки на підтримку Зе Се У, святково-розважально-ігрова програма для дітей з особливими освітніми потребами до Дня захисту дітей. А в квітні дві тисячі двадцять другого року, на третьому місяці повномасштабного вторгнення, ми провели флешмоб «Ми з Аккерману», присвячений підтриманню національного духу нашого народу, який спочатку був підтриманий усіма школами міста, а потім був підхоплений всією Україною. Пропонуємо переглянути фрагмент даного флешмобу.
Добрий вечір, ми з Аккерману.
Добрий вечір, ми з України.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Життя триває. Отже, сьогодні ми маємо направити всі наші спільні зусилля, аби наші діти не залишилися в пригніченому емоційному стані, а були готові до відновлення нашої держави, повернення у мирне життя та готувалися до скоріших переможних концертів. Тримаймося! Дякую за увагу!